Всем здоровья! Сегодня мы будем готовить с таким же фарваром. Мне хотя бы вот эту кухню не хватит. Ладно, давайте. Спамьте! Як сказать на спа? Варим яйцо! Блядь. Вам сердечко. Читання нахуй, блядь. Не то. Подожди. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся. Буду з ними дружити, грати. Познайомтеся, це мій подсказка. Правильно. Хитрі очі, дві косички у веснянках міста щічки не посіда, не величка називається. Подсказка знову. Молодець.